Знову зустріч чекає малят. Зустрічати гостей кожен рад. Хто це в куточку заховався? Хто з малятами не привітався? Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там буде хатка. На город я завітав, овочів у торбинку назбирав. Хочу з малюками пограти, а буду їх розважати. Тож, малята, пограємо з зайчиком. Я буду по черзі доставати певний овоч та задавати вам запитання. Тож слухайте уважно. Як червоний світлофор, на городі помідор. Малята, що це? Так, помідор. А якої він форми? Так, помідор круглої форми. А якого кольору помідор? Правильно, червоного кольору. Срібна в неї кожушина. Всім відома цибулина. Малята, що це? Так, це цибуля. А де росте цибуля? Малята, цибуля росте на городі. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Малята, що це? Так, це огірок. А якого він кольору? Правильно, огірок зеленого кольору. Він також росте на городі. Ми збираємо морквини. Будуть взимку вітаміни. Малята, а це що? Так, це морква. А якого кольору морква? Так, помаранчевого кольору. Молодці. Тож, малята, помідор, цибуля, огірок, морква — це все овочі. Повторіть за мною. Овочі. З овочами гратимемо, схованки називатимемо. Малята, зараз пограємо в гру «Чого не стало». Дивіться уважно та називайте правильно. Подивіться уважно та скажіть, який овоч заховався за торбинку? Правильно, помідор. А зараз який овоч заховався?
Так, морква. А ось зараз який овоч заховався за торбинкою? Так, малята, правильно, це огірок. А що зараз заховалося за торбинкою? Так, малята, це цибуля. Молодці. Овочі зайчик малятам приніс, ну а сам повертається в ліс. Малята, зайчик поспішає до лісу. Давайте йому скажемо дякуємо та до побачення. Діти, тож скажіть, хто сьогодні до нас на заняття в гості приходив? Так, зайчик. А що приніс зайчик малятам? Так, овочі. Час відпочивати, нових зустрічей чекати. До побачення, діти!